Книга друга Самуїлова, глава восьма. І сталося по тому, і побив Давид филистимлян, і поконав їх. І взяв Давид керму влади з руки филистимлян. І побив він Моава, і переміряв їх шнуром, поклав їх на землю, і відміряв два шнури на побиття, а повен шнур на позаставлення при житті. І стали моавитяни Давидовими рабами, які приносили йому данину. І побив Давид Гададезера, сина Рехова, царя Цови, коли той ішов був відновити владу свою при річці Ефраті. І здобув Давид від нього тисячу й сім сотень їздців та двадцять тисяч чоловіка пішого. А коням усіх тих колесниць Давид попідрізував жили і позоставив із того сто колесниць. І прийшов Арам Дамаський, щоб допомогти Гададезерові цареві Цови, та Давид побив Арамі двадцять і дві тисячі чоловіка. І настановив Давид залоги в Дамаському Арамі, і став Арам для Давида за рабів, що приносили данину йому, а Господь допомагав Давидові в усьому, де він ходив. І забрав Давид золоті щити, що були в рабів Гададезера, і приніс їх до Єрусалиму. А з Бетаху та з Беротаю, міст Гададезерових, цар Давид узяв дуже багато міді. А коли почув той, цар Хамоту, що Давид побив усе військо Гададезера, то той послав свого сина Йорама до царя Давида, щоб повітати його та щоб поблагословити його за те, що він завжди воював з Гададезером та побив його, бо той воював проти Гададезера. А в руці його були речі золоті, і речі срібні, і речі мідяні. Також їх присвятив цар Давид Господові разом зо сріблом та золотом, що він присвятив був із забраного в усіх народів, яких він здобув. З Араму, із Моаву, із синів Амона, із филистимлян, із Амалика, із оздобичі Гададезера, сина Рехова, царя Цови. І здобув Давид собі ім'я, коли він вернувся з побиття вісімнадцяти тисяч Араму в Бегемелах. І він поставив залоги в Едомі, в усьому Едомі поставив залоги. І став увесь Едом за рабів для Давида. І допомагав Господь Давидові в усьому, де він ходив.
І царював Давид над усім Ізраїлем, і чинив Давид суд та справедливість для всього народу свого. А Йоав, син Церуї, був над військом, а Йосафат, син Ахилудів, був канцлером, а Садок, син Ахітува, та Ахімелех, син Евіятара, були священики, Серая був писарем. А Беная, син Єгояди, був над керетянином та над пелетянином, а Давидові сини були начальниками царського двору. Амінь.